Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. В даному відео ми розглянемо, як правильно розрахувати індексацію по працівникам організації. Наприклад, у нас було підвищення заробітної плати з 1 грудня 2021 року. Як швидко і зручно створити документ "Кадрові переведення по всім працівникам"? Скористаємося обробкою "Маяк Бонус". Переходимо в меню "Заробітна плата", відкриваємо облік заробітної плати. Далі відкриваємо закладку "Кадри". Відкриваємо обробку групового кадрового переміщення. Створюємо документ, обираємо дату, обираємо нашу організацію. Натискаємо на кнопочку 1 "Заповнити". Заповнилась таблична частина по діючим працівникам і поточний оклад. Проставляємо в колонці новий оклад, наприклад, 6700 і 6500. Далі натискаємо кнопочку 2 "Сформувати документи". І можемо переглянути, що у нас вийшло. Відкриваємо кадрові переміщення і бачимо, що у нас по нашим працівникам сформувалося два документи з кадровими переведеннями. В табличній частині зміни умови оплати праці ми бачимо, що у нас стоїть новий розмір по окладу по днях і також стоїть строчка з індексацією заробітної плати. Тепер для правильного розрахунку індексації спочатку потрібно перевірити індекси інфляції. Переходимо в облік заробітної плати, закладка "Заробітна плата" і в папці "Регістри відомостей" відкриваємо індекси інфляції. Бачимо, що за 2022 рік у нас немає значень індексів інфляції. Натискаємо кнопочку "Оновити індекси інфляції з сайту". Створилися нові значення. Далі потрібно відкрити налаштування по заробітній платі та перевірити, створений ли у нас документ "Зміна параметрів розрахунку індексації за посадами" по нашій організації. Немає такого документа. Отже, якщо у нас базовий період 1 грудня, нам потрібно створити такий же документ з 1 грудня 2021 року по нашій організації. Заповнюємо дані за штатною розстановкою. Підтягнулися посади наших працівників і проставляємо в кожній строчці дату початку базового періоду. Зберігаємо документ. Тепер спробуємо розрахувати заробітну плату.
Нарахування заробітної плати відкриваємо, Створити. І, наприклад, за липень спробуємо розрахувати заробітну плату. Бачимо, що у нас розрахувалася індексація в розмірі 283 гривні 40 копійок. І проводимо даний документ. В даному відео ми розглянули, як розрахувати індексацію по працівникам організації. Дякуємо за перегляд, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео. До побачення!